Друзі, вітаю на каналі Осіла Кочівниця. Мене звати Олена. Сьогодні знову беру вас із собою в надзвичайно круте, красиве місце, де кожного разу дуже красиво виставляють інсталяції згідно сезону. Все таке надзвичайно яскраве, є що подивитись. Тож беру вас із собою, перший раз я буду там. Поїхали. Ось це вже на вході. Йдемо дивитись. Яка краса. Все на вулиці. Дивіться, які кактуси. Це тут на дорозі, а там ходить поїзд. Різнокольорові, зелені, фіолетові. Пупирку, будь ласка, різні пальмочки. Взагалі тут просто приємно гуляти, і моя сестра <laughs> частенько тут буває, тому що просто приємно проводити час. Який величезний горщик в стилі терацу. Ой, подивіться, як красиво вже тут. Ну, літо явно кольорове. 1200 злотих. Ось ця штука на ніжках така інопланетна. Супер. Гномики в кольорах. Подивіться, які вази. Тут 290 злотих. Полунички. Дивіться, які прикраси. Дзеркальце. Просто декоративні. А, це, як знаєте, сонцевловлювач, сонцелов. Ось це серце. 90 злотих. Мерехтить на сонці, я впевнена, дуже красиво. Вибір який. Знову величезні горщики, просто неймовірні. Корзинки ще підставки. А що тут у нас? Ось такі. Це як плентер також іде. Ой, які чудові горщики. Але він іде як... А, дивіться, там є дірка, приєднана тарілочка, і просто вода сюди зайва витікає. Є жовтого кольору, блакитного, рожевого. Різні растік ємності. Подивіться, яка штука. <laughs> Відро. Грибочки. Ну, що це таке? Це, мабуть, просто скульптура грибочок. Так, ще корзинки. Також для рослинок така величезна, 400 злотих. Ось така міцна корзина. Там є пакет всередині, щоб волога не витікала. Ось яка ваза за 200 злотих. Така насичена, кольорова. Ой, які песики.
Горщики чудові, подивіться. Воно і підняте трошки, і широке, якраз під сукулент чудово виглядає. Це лаврове дерево, до речі. Дивіться, як його закрутили. Ці світильнички з жирафами. Такі величезні рослини, подивіться, яка. Пальма не пальма, я не знаю, як називається. Так, що тут у нас? А такі невеличкі кашпошечки, дивіться. Дуже натурально виглядає, бо це натуральний матеріал. Ну і є пакетик всередині. Ще отакий, різнокольоровий, але кольори стримані дуже. Які квіти! Це що? Хто це? Каладіум? Красиві. Листя просто такі чудернацькі кольори. Вон велике листя є. А дивіться, які вази. Обличчя. А, ні, це, до речі, не скло, воно легеньке. Прикольно, я думала, це важке скло. Легке, мабуть, пластик. Хоча, слухайте, я не знаю. <laughs> Вона наче й трохи прозора, але легке. О, це вже скло. Важкеньке. Так, а це у нас куля. Просто керамічна куля. Прикольно. Тут побільше синього кольору. Там взагалі величезна. Подивіться, які скульптури величезні. І там ще равлик зелененький. Клас. Таке все чудернацьке. І при цьому дуже красиве, стильне. Ще чорний равлик великий. А, він пластиковий, до речі. Добре, що не керамічний, бо був би надто важкий. Вау, дивіться, які. Сюди ставити квітку, ну, рослинку. Ось така підставка. Крута. А дивіться, тут різне дерево. Супер. Це, звісно, треба мати багато місця в помешканні. А, тут невелике, до речі, ємність сама. Але загалом це як скульптура. Дуже красиво. Подивіться.
Яка краса. А от таку підставку натуралістичну я би взяла. Скільки 700 злотих виходить? Ну-ка, давайте спробуємо відкрити. О, супер. Десь в саду щось зберігати. Дуже стильно. Так, там ще щось з дерева. Це ваза. Вона металева. Так, ваза. Вау, прикольна форма, мені подобається. Бачите, там і невеличка ніжка. Вона наче й класичної форми, але дуже цікаво. На ніжках кашпо можна щось ампельне на них помістити. Ще такі світильники у вигляді оленів. Багато рослинок. Ну, я розумію, що це те, що можна висаджувати на вулиці. А рослини єднорочні, тобто однорічні рослини. Ой, які колючі листочки. О, там ще багато кошиків, туди ми підемо, подивимось. Поки що на вулиці. О, дивіться, які красиві плетені з бахромою. Рослинний рай, багато чого тут є, гортензії. Доволі великий горщик, 138 злотих. Хочеться просто ходити і розглядати. Зараз я обійду і подивимось. Я би у себе на ділянці, якби в мене вона була, я би посадила ось такі трави. Вони дуже класно і сучасно виглядають. Особливо, коли засихають восени, вони залишаються і на зиму. Я так розумію, це більш вуличні горщики, кашпо, бо вони такі масивні. Дивіться, перевернуте. Воно дуже масивне, дуже велике. Клас. Синій такий насичений. От сюди добре було б сукуленти висадити. Ну він такий, знаєте, дуже важкий. Одною рукою важко його піднімати. Тому я думаю, що це краще на вулицю. Так, ну і підставки теж важкі. Кольори мені дуже подобаються. Вони сучасні, надзвичайні. Ось дивіться, яка красива. Пальми на розпродажу. У себе я б найбільше робила акцент на хвойні, тому що для мене було б дуже важливо, щоб взимку залишався зелений колір. Різні хвої, туйки посадити.
Тут ще дуже багато всякого, дивіться. Так, я йду до корзинок. Дуже цікаво, ой, які вони важкі. З дірочкою. Крутезні. А давайте щось поменше. Він такий, знаєте, наче плетений ззовні, але всередині він керамічний. Чи який це матеріал? Оці дешеві. З базальту. Так написано. Просто базальт за 4 злотих це взагалі якесь євро, здається. Менше євро. Ці трошки подорожче. Ой, яка куля за 2500. В злотих зараз треба ділити на 4,5, і це буде євро. Дивлюсь собі такі підставки на колесиках і хотіла взяти бамбукову, але бачите, тут ніяк не фіксується колесо, тобто воно буде завжди їздити. А мені потрібно, щоб фіксувалось. Отут є в такому стилі лофт. Так, тут не на всіх є фіксація колеса. Але там, де є, можна отак от затягнути, і воно не буде їздити. Пішли далі. Подивись, скільки класних горщиків. Вау! Які кольори для сукулентів. Оці вже легкі. Тільки що я показувала важкі, вуличні, а ці легкі такі. З чого почати? З чого почати? Давайте з самого початку і почнемо. Такі манюнічки, кашпо, вузенькі, красиві малюнки. Ви подивіться тільки на це. Прям хочеться собі забрати додому. Не знаю, що я там посаджу, але дуже подобається. Так, ще така кашпошечка. Мені Таня замовила ще якусь кашпошку їй купити. Подивіться, вона наче зістарена така вся, затерта, вицвіла. Супер. Є матові, наприклад, матові, є глянцеві максимально. Так, що тут у нас рожеве, красиве. Так, а скільки коштує? Ось, наприклад, це 28 злотих з папороттю. Це я тільки зачепилась за один куточок. <laughs> Там ще далі багато чого. Такі низенькі. Ось тут незвична форма на ніжках. 86 злотих, це кашпо, тобто без отвору. Дивіться, які рослини тут величезні. В величезних горщиках. Це у нас що? Алоє. Величезне.
Кактуси. Це форбія, мабуть, не кактус. Ось це кактус. Тут більш однотонні кольори. А, подивіться, які ніжки, які пузатики. <laughs> Такі кулі на ніжках. Супер. 160 злотих. Який красунчик. Оце окраса, реальний декор буде. О, подивіться, тут наче є отвір, але можна його заткнути силіконовою штучкою, корком.
Якось страшно.
Чого єсть?
І зарослив.
Великі рослини, да?
І ще й крипова. Поглянь цього кактуса мощного.
Так, красивий, дивись. Дивись, з одного листа.
Я про цього.
А цього? Колючого?
Це той
Мініатюрні кашпошечки. Подивіться, який.
панч. Боже.
Дуже мило все. А подивіться взагалі. Божечки, що це таке?
О боже, це кому треба? Це якісь ляльки треба купувати.
Угу. Так, а тут є отвір, немає? Дивись, красиво.
Це треба. Безконечно.
Я не знаю. А, дивись, що такі.
Мої і
Так, а що ти перший раз кактуси бачиш?
так.
Дивись, яка квітка на кактусу. О, дивись.
Так, бачу.
Бачиш? О, які неонові гномики. І кольори квітів так само. Але ми не можемо купляти, бо їх не можна через кордон перевозити. Ну, тому що просто так возити не можна квіти в горщиках з кореневою системою. А, ні, з ґрунтом. Тут квітчарня, це квіти там можна в букет зібрати. Тут кольорові різні кашпо. Зелені, сині. О, Яся, дивись. Подивись, який кашпушечка, боже мой.
Яке прикольне.
Він глибокий.
З обличчям.
Такий високий горщик, цікаво дуже.
Ще й з обличчям.
Скажи? Класно. А знаєш, тут можна зберігати якісь приладдя для кухні. Прикольно. Ой, може собі взяти, скільки він коштує? Так, 42 злотих. Ну, це недорого. Так, мені він дуже подобається. Супер. Він ще блакитний я взяла. І все-таки таку чорну лофтову підставку на колесиках. Так, а цю я показала? Це те, що я до цього показувала, де приєднане блюдце.
Ще є
О, ще є в такому кольорі. Мені подобаються їх мордочки, подивіться. Ось такі красиві. Так, ну це якась вазочка виходить. А у Тані є ось така. До речі, прям такого розміру в цьому дизайні, в цьому кольорі. Ну, ще такий високий, але широкий. Так, ще якесь приміщення. О, ще бульбашки рожеві є. Вау, оце висота. Я думаю, тут метрів 5. Подивіться на цього. Як вам так показати? Він надзвичайно великий. Так, на хвилиночку там іще багато чого з декору. Може, таку Тані? Синього в неї немає, 28 на ніжках. Симпатично. Покладеш? Так, отакі ще обличчя. Який чудовий кашпошечко. 26 злотих всього. Тут такий закуточок з невеликими кашпошками. Ось такий ще яскравий. Теж вузенька, але висока, можна комусь на подарунок, 44 злотих. Можна і рослинку сюди посадити, а можна і використовувати як підставку для чогось. А стоїть впевнено, до речі. І такий колір нейтральний. Так, я беру. Я його беру. Ось подивіться приклад. Це, я так розумію, цикламен в такому горщику. Морська тема, так? Дивись, які красиві, наче рибка. Дивись. Яка тут атмосфера океанська.
Все забито.
Морська. Угу. Дивись, яка скульптура. Ага, 309 злотих.
Це справжній пісні? Я хочу там
Це що? Пластиковий такий підносик, рибки. Ух ти! Який будиночок. 149 злотих. Навіть тут наче сходи, бачиш, драбина. Краса. Дивись, яка зубата рибка. <laughs> Піран'я, мабуть. Ось така мені подобається. Це стильно виглядає. Так. Там кит ще зверху. А, ще якісь глечики. Такі бежеві, коричневі. Так, і тут ще трошки текстиль є. Хто це у нас? Скатертина, мабуть, з рибками, мушлями. О, Будиночки. Дуже затишно виглядає. Супер. І вазочка невелика. Скільки вона? 32. Ось такої форми. А що це за мініатюрні тарілочки? З оливками. Тут щось металеве. Привіт. Скільки тут всякого цікавого. Бабуся і дідусь, бачиш, можна цілу сім'ю зібрати. Так, хто це у нас? Це єнот чи лисичка?
Єнот.
Не зрозуміло.
Єнот.
Так, дерев'яне блюдо. Вау, яке. Скільки воно коштує? 118. Величезне. А це така скринька для фруктів. А, не скринька, а кришка. Просто накриваєте фрукти, щоб мошки не їли. Яке красиве скло. Це що в тебе морозиво? Це м'яке морозиво?
Угу.
Класно, яскрава тема літня розкрита.
О, це ж
Подивіться на цей декор. Яка ваза, це наче грибочки виросли на ній. The Last of Us прям. Вау, боже, яке воно красиве. Саш, воно реально таке красиве. Ти б підійшов. Ти не бачиш. Це дуже красиво. Це надзвичайно. Так. Боже, тут стільки кімнаток, стільки всього роздивлятись. Яка лієчка. Мініатюрна, металева, колір дуже красивий. Такий теплий зелений. Не холодний, а саме теплий. Так. Ємність. На подарунок дуже класно. Шанувальникам садових робіт. Так, 218 злотих, ось така підставка. Картина, до речі. 300 злотих. З метеликами. Ще дзеркало. Таке дзеркало, до речі, 450 злотих. Боже, тут така краса. І нікого немає, бо ми в будній день тут в робочий вибрались. Вау! Ой, які тарілки! Стоп, вони дерев'яні. Дивіться, вона така товстенька. І це просто нанесено зверху. Ой, скільки тут будиночків. Це можна зібрати колекцію. Яся, дивись, яка краса. До речі, це підсвічник, можна сюди свічечку, буде дуже красиво горіти.
на Новий рік. На Новий рік.
Так, давайте візьмемо якесь.
Давай якийсь ось такий.
Високий?
Як наша квартира.
Давай.
Хочеш саме жовтий? Може, синій чи зелений? 59 злотих.
А це 36 злотих.
Подивись, який красивий.
Ой, який деталізований.
Угу.
Цей дуже деталізований.
Так, красивий. 75. Дороговато, ти знаєш. Ну як, не дороговато, якщо особливо брати на якийсь подарунок, то дуже круто. Тут скло красиве. Дивіться, яка форма цікава. З вушками є вазочки різнокольорові. Ставні завжди створюють таку атмосферу якоїсь південної країни, відпустки. Дивіться, яке пано з дерев'яшок. 550 злотих. О, це кабан.
Так.
Кабан. Ось яка скриня декоративна. Металева, до речі. Така полиця. До речі, схожий піднос ми бачили з вами в English Home. Пам'ятаєте? Тут такий відділ з металевими штуками. Ой, таке дзеркало класне, воно, бачите, випукле. І додає багато простору. Так коштує 1280. Слоник. Різні скульптури, годинники. О, до речі, подивіться, рамки металеві, вони прозорі повністю. Скільки? 36. І дивіться ще, який посуд красивий.
Де?
70 злотих.
Я це візьму.
Це? Ну-ка покажи. Такі кольори. До речі, твої кольори, так? Все, прогулялись. Було дуже круто, дуже цікаво. Надзвичайне місце. Моя сестра сюди ходить кожного сезону і восени. Вон, дивіться, ці жирафи. І восени вона сюди ходить, і взимку тут дуже класна інсталяція. Кожного разу нова на тему Різдва, Нового року. Залишу назву і адресу магазину десь в описі під відео, так що зазирайте, якщо ви будете у Варшаві. Дуже цікаве, круте місце.